Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. І що, друзі, продовжимо говорити про те, що за день сьогодні такий. А, тому що сьогодні день тверезості. Виник він всередині двадцятого століття як, власне, пропаганда здорового способу життя і боротьба з алкоголізмом. А, день цей такий, що проводять в цей день різні освітні заходи і різні просвітницькі лекції. От, в неспішному ранку ми вирішили поговорити з дитячим психологом Антоном Брижко, власне, про подолання та убезпечення залежності від алкоголю у найбільш вразливої аудиторії у підлітків. На що звертати увагу батькам, як убезпечити, що робити, якщо ви виявили, ваша дитина вживає алкоголь чи інші речовини, і чому робота з психологом – це одна з, один з найважливіших аспектів подолання цієї недуги. Антон, доброго раночку.
Доброго ранку, всіх вітаю, дякую, що запросили.
Так, ну що, давайте почнемо з того, що взагалі, які можуть бути симптоми в поведінці підлітка, на що нам звертати увагу, так? Бо час зараз такий, що викликів у цієї категорії дуже багато, і, власне, ми не завжди, як батьки, можемо убезпечити своїх дітей, але дуже хочеться це зробити. На що звертати увагу?
Ну, якщо говорити про <clears throat> алкоголь, тобто найрозповсюдженіше, що в нас є, то це а, банально той же самий запах, з яким приходить дитина додому. А, якщо говорити в цілому про психоактивні речовини, в тому числі алкоголь, то е, часто е, ми знаємо своїх дітей.
Угу.
І ми можемо спостерігати, що дитина стала не такою, як вона була раніше. Щось змінилося, можливо, вона стала більш скритною, можливо, відлюдькуватою, щось приховує. І в цілому дитина має право на особистий простір, має право на те, щоб щось приховувати. Але тут важливо зазначити, що найголовніше в цій темі є хороші, добрі, теплі відносини з дитиною в підлітковому віці. Саме тому, якщо такі відносини будуть, то в цілому будь-яке питання, воно буде вирішуватися більш швидко, більш ефективно і дитина буде йти на зворотній зв'язок. Найголовнішим, я взагалі вважаю, для батьків, які мають дітей підліткового віку, це не втрачати з ними контакт. Не втрачати контакт, тому що діти цього віку, вони таке є поняття, як емансипація, тобто хочуть відділитися.
Угу.
Батьки вже не є тим авторитетом, яким були раніше. І саме оця межа, де, <clears throat> де ми ставимо рамки, а де ми не перебільшуємо з цими рамками, ця межа має бути, скажімо так, в певному балансі.
Угу. Так, ну от, власне, найважливіше, що нам потрібно вибудувати в роботі взагалі з дитиною і тим паче з підлітком, це, мабуть, довіра. Але це і найскладніша задача, як на мене, так, щоб дитина чесно ділилася з тобою всім, що відбувається в її житті. Є якісь, можливо, поради, як вибудовувати цю довіру? Бо, мабуть, з цього починається взагалі все, да? І упередження від залежності в тому числі.
Ви знаєте, діти, <clears throat> особливо підлітки, дуже бачать щирість або її відсутність. Дуже не люблять подвійні стандарти, коли, наприклад, хтось із батьків вживає алкоголь або має проблеми з алкоголем, а йому забороняє. Або, знаєте, такий момент, коли е, ти найголовніше, кажи мені правду. А коли правду дитина каже, то її за це сварять. І, ну, логічно, що правду казати не треба, не дивлячись на те, що батьки кажуть, кажи правду.
Угу.
Е, якщо якісь ситуації стаються, важливо не включати, скажімо так, багато емоцій, а спробувати поспілкуватися і, ну, скажімо так, вже більш дорослою мовою з дитиною поговорити на ці теми. Тому що в такий вік він є з одного боку непростим, але з іншого боку з такими дітьми вже можна про щось домовитися. Можна, скажімо так, спілкуватися з ними як з більш дорослими, але, звичайно, вони ще діти, тому сприймати їх повністю як дорослих також, ну, не дуже коректно.
Ну, власне, так.
Що робити, якщо ми виявили, дитина таки вживає алкоголь або якісь інші речовини, ми це помітили, ми, ми розгублені, мабуть, або хтось може розізлитися. Ну, власне, ми всі маємо право на різні емоції, от, але що, що мені робити?
Угу. А, дивіться, <clears throat> тут важливо визначитися з причиною. Часто діти починають вживати, ну, банально через якусь певну цікавість. Просто щось цікаве дізналися для себе, і, ну, іноді це може бути таким з натяжечкою, але варіантом норми, якщо це один раз, якщо щось так вийшло.
Угу.
Але важливо розуміти, чи є тут якісь інші причини, чому дитина це робить. Тому що психоактивні речовини, вони нам дозволяють, скажімо так, сховатися від реального світу в якийсь світ більш комфортний, іноді більш, де дитина відчуває себе більш впевнено. І е, хтось, е, хтось банально грає в комп'ютерні ігри, а хтось знаходить для себе такий спосіб, як алкоголь або інші речовини. Тут може бути причиною як гіперконтроль, коли дитина не відчуває, скажімо так, простору і хоче втікти від цього гніту, який на неї впав. І відсутність контролю також може бути причиною. Я знаю ситуацію, коли дитина мала повний доступ до, скажімо так, можливих гуртків, всі батьки йшли на зустріч в усьому, що вона хотіла. І вийшло так, що дитина не затримувалась на цих гуртках там більше декількох місяців, постійно пробувала щось нове. І в результаті вона прийшла до того, що вона не може себе проявити ні в чому, тому що ніяких результатів ні в чому в неї немає.
Угу.
І вона почала проявляти себе в такій поведінці, де вона вже в групі є, скажімо так, людиною, яка може дістати, купити, сама вживати і так далі. Тобто це як такий спосіб самовираження, який для підлітків дуже важливий. Підлітки часто наслідують якихось, навіть якщо брати відомих людей, тому, ну, не дуже добре, коли пропагандується саме алкоголь або ще щось, тому що підлітки дуже люблять це, скажімо так, наслідувати від когось популярного, візуально так а, успішного.
Угу.
Важливо, якщо ви все-таки побачили, відчули, дізналися, спробувати зберігати спокій і поспілкуватися з дитиною. Тут, знову ж таки, важливий момент. Я говорив вже про певний контакт. Якщо цей контакт нормальний, то ця комунікація буде проходити нормально. Якщо в сім'ї, скажімо так, не дуже комфортна атмосфера, то дитині важко буде піти на зустріч, довіритися. Тому, знову ж таки, важливий контакт.
Угу. Е, ну, власне, з контакту все і починається, да? Е, з того, яким чином у нас вибудовуються стосунки взагалі в родині, і яким чином ми вибудовуємо е, ці е, стосунки з е, дитиною. Як ми можемо убезпечити дитину? Ну, є загальна відповідь – ніяк, <laughs> тому що, власне, зараз доступ є майже до всього, і якщо дуже захочеться, то дістати можна все, що завгодно, як то кажуть. От, а підлітки, як ніхто, це така категорія дуже вмотивована, коли їм щось необхідно дістати. А, от, я не знаю, може розповідати про хороший і поганий алкоголь, може ще якимось чином. От що, що, що робити? Може дати вдома скуштувати і пояснити, що дивись, оце хороше, оце погане, і типу, дитину, давай ти не будеш це робити. Ну, і я, чесно кажучи, в розгубленості. <clears throat>
Ну, перший момент – це особистий приклад. Якщо е, хороші відносини в сім'ї і батьки все-таки є авторитетом, не дивлячись на підлітковий вік їх дитини, то особистий приклад, він дуже е, має велике значення. І, знову ж таки, діти, підлітки, вони не люблять подвійних стандартів, коли там тато з цигаркою сидить або випиває і каже, що ти так ніколи не роби.
Угу.
Ну, це комічно, як на мене. Що стосується того, чи варто спробувати вдома. Ну, з тих досліджень, які я читав, в цілому така стратегія, вона, виявляється, не є дуже успішною. Тому що, по-перше, прибирається цей психологічний бар'єр того, що можна, що не можна.
Угу.
А по-друге, якщо, ви знаєте, якщо у дитини потім будуть проблеми з, наприклад, алкоголем, то буде дуже неприємно усвідомлювати, що перші руки, з яких вона це спробувала, це були ваші руки. І, як покажуть дослідження, це не дуже ефективно, ну, скажімо так, створювати ще з сімейного кола таку атмосферу в цьому напрямку вільну. Актуально і ефективно розмовляти про це, розказувати про ризики, розповідати, що може статися. І важливо, щоб в дитини були свої орієнтири, цілі, які якраз в підлітковому віці часто і формуються вже більш так комплексно, і часто навіть велику частину вже дорослого віку вони з нами. Тому дитина має мати певну зайнятість, певні зацікавленості. Важливо, щоб вона була не перевантажена, але щоб в неї були речі, які цікаві, в яких вона бачить результат своєї роботи. Це може бути спорт, творчість, будь-що. Головне, щоб це була, скажімо так, щось, що дитині подобається, і вона бачить в цьому якісь перспективи.
Угу. А, власне, коли ми вже стикнулися з цією проблемою, ми розуміємо, що проблема має неодноразове вже вживання, так, рано чи пізно батьки це все-таки помічають, що щось відбувається, і дуже часто вони в розгубленому абсолютно стані і не знають, що робити, окрім як насварити. От, але, як ми і раніше вже зазначали, це не працює, працюють абсолютно інші речі. І, власне, тут якраз робота з психологом може відіграти дуже важливу роль. Але яким чином направити наше дитинча до психолога, коли ми маємо таку проблему?
Важливо поговорити з дитиною, і якщо в сім'ї є певна атмосфера довіри, то домовитися з нею на певних умовах. Дуже складно, коли є такі дисфункціональні, дисфункційні сім'ї, коли немає довіри, постійні скандали, постійне або фізичне, або моральне певне насильство над дитиною. Тоді дуже важко, в принципі, дитину до чогось, скажімо так, вмовити або домовитися. І тут же питання, скажімо так, комплексне, можливо, саме батькам в першу чергу треба звернутися до психолога, і він допоможе так чи інакше з цією ситуацією впоратися і налагодити хоч якийсь контакт з дитиною.
Угу. А, ну, ясно, що все починається з контакту, от, але тим не менше, а, я знаю, що у вас різні підлітки були в роботі, можете якимось кейсом поділитися, от, і, і як це працювати з дитиною, яка ну, має подолати якусь залежність, так, уже?
Ми часто говоримо, що все одно в цьому є якась певна причина. Іноді може бути так, що дитина не має підтримки вдома, батьки її знецінюють, десь присоромлюють, а в підлітковому віці ще підвищується такий момент, як, скажімо так, тема сексуальності, з'являються перші такі, скажімо так, реальний потяг до якоїсь близькості і так далі. І якщо батьки в цьому форматі не розмовляють з дитиною, десь її можуть присоромлювати, створювати якісь такі моменти, то іноді діти, щоб відчувати себе комфортніше, сміливіше, навіть в романтичних відносинах, можуть вживати той самий алкоголь. І коли ми говоримо в цілому про кейси, то дуже часто в підлітковому віці ми ще не говоримо про те, що залежність вона сформувалася, тому що, щоб залежність певна сформувалася, потрібен певний час вживання, особливо якщо ми говоримо про алкоголь.
Угу.
Але те, що дитина знайшла в цьому вихід, і вона це вже систематично використовує, тобто використовує як інструмент для того, щоб подолати якісь свої певні труднощі. А це вже є проблемою, тому що е, цей інструмент вона може і надалі е, використовувати. І ви знаєте, я м, певний час свого життя, приблизно три роки, може трохи більше, я працював у виправній колонії, і я точно знаю, що відсотків вісімдесят, навіть може дев'яносто, це за моїми особистими такими спостереженнями, людей, які туди потрапляють, так чи інакше потрапляють туди, тому що зробили щось в стані алкогольного сп'яніння, наркотичного сп'яніння.
Угу.
Тобто твереза людина, вона поводить себе більш адекватно і насправді більш безпечно.
Угу. А, ну, власне, як відбувається ця робота із дитиною, яка вживає а, алкоголь?
Важливо почати роботу з батьків, тому що зазв...
Угу. А це парні, парні якісь сеанси мають бути? Чи батьки мають спочатку самі звернутися до спеціаліста, до психолога, пройти якусь, якісь певні, певну кількість сеансів? Як це має бути? Може, є якийсь алгоритм дій, так?
Так, є, але це достатньо індивідуально. Перше, що ми робимо, ми, скажімо так, зустрічаємося з сім'єю, спілкуємося. Якщо дуже часто буває так, що дитині некомфортно деякі речі говорити при батьках, ми можемо індивідуально поспілкуватися з дитиною, з батьками, і тоді вже планувати подальший наш сценарій відповідно до реалій, як ми будемо це робити. Це може бути як групові зустрічі, так і індивідуальна робота з дитиною. Але, як показує практика, саме ситуації, де є вживання психоактивних речовин у дитини, вона, ці ситуації безпосередньо пов'язані з певною ситуацією в сім'ї, певними особливостями виховання батьків. Цих причин може бути багато, але важливо їх саме виявити, щоб розуміти, з чим ми саме маємо працювати.
Угу. А якими можуть бути ці причини? Ми вже називали, що це може бути ну, гіперопіка, та гіперконтроль, коли дитина шукає якийсь вихід. Це може бути поганий приклад батьків, так, коли батьки самі вживають. Якими можуть бути ще причини?
А це може бути наслідування певної деструктивної поведінки, якщо дитина, наприклад, потрапила в таку компанію, де є це нормою і не має своїх певних моральних орієнтирів.
Угу.
Це може бути несприятливі побутові, життєві умови, які, в яких дитина не бачить в себе перспективи, що буде далі, і це от задоволення тут і зараз є, скажімо так, таким способом впоратися з а, стресом. А, знову ж таки, а, діти часто а, ще до повноліття куштують якісь речовини, які, скажімо так, їм ще заборонені робити. І я дивився дослідження ЮНІСЕФу, в якому було вказано, що в Україні кожна сьома дитина там, десяти років вже пробувала алкоголь.
Угу. Нічого собі.
Да. А коли ми говоримо про дітей п'ятнадцяти-сімнадцяти років, ну це дуже великий відсоток.
Угу.
І Важливо розуміти, що причин може бути багато, але е, дитина знайшла для себе такий спосіб і чомусь його використовує і, можливо, не бачить в цьому проблеми. Часто дуже, знову ж таки, це якісь специфічні такі відносини в сім'ї, які не сформували в дитини певний такий здоровий образ, е, світогляд і так далі. При тому, що світогляд, він ще формується в підлітковому віці, а все одно якісь моральні норми, вони а, мають бути. А, є певна необхідність в тому, щоб дитини знову ж таки були певні заняття, певні хобі. А, як це кажуть, вітер в голові, він не буває попутним, тому важливо, щоб дитина навіть в такому ще юному віці вже мала певні захоплення, зацікавлення і е, була таким уже, е, готувалася до дорослого життя.
Угу.
Крім того, ми говоримо про те, що діти, які починають систематично вживати в підлітковому віці психоактивні речовини, вони дуже часто зупиняються на тому рівні емоційного розвитку, е, на якому вони почали активно вживати.
Угу.
І ми навіть говоримо про те, що людина тридцяти років поводить себе як шістнадцятирічний хлопець, і коли дізнаємося, коли людина почала вживати, це саме той вік, коли мали сформуватися певні її якості, які не сформувалися, і тут уже все більше і більше проблем виникає у такої людини.
А можна якось цьому зарадити? От ви кажете, якщо в тридцять років у людини буде поведінка шістнадцятирічного хлопця, да, але людина для себе там вирішила, що все, я зав'язую з цією залежністю, чи можна доформувати ось ці патерни поведінки в дорослому віці?
Так, звичайно, в цілому я <clears throat> дуже позитивно відношуся до дванадцятикрокової програми. Це така програма подолання залежності, яка є достатньо, скажімо так, ґрунтовною і, не дивлячись на те, що люди, які в активному вживанні, не такий уж великий процент, відсоток з них припиняє це вживання, ця програма створена Щоб не тільки людина не вживала, а щоб тверезість вона була здоровою. Тобто, щоб не було такого, що тато тверезий, значить тато злий. Щоб це було формування певної, скажімо так, картини світу, розуміння себе, своїх почуттів, і тільки тоді тверезість може бути в таких випадках здоровою.
Угу.
Кожен для себе сам знаходить якісь орієнтири, але якщо вони потрібні, то, скажімо так, є групи, зібрання. Простіше говорити про проблему, коли люди поруч, вони також з нею стикаються. Тобто є певні алгоритми, але найголовніше і най, найперше це бажання і розуміння того, що життя людини, воно перестало бути контрольованим, і людина хоче щось змінити. Якщо людина не хоче нічого міняти, ну і можна дати шанс, але ця кількість шансів, вона е, перейде до того, що ми зрозуміємо, що поки людина сама не захоче, буде дуже важко щось зробити. Якщо ми говоримо про підлітків, тут ще є момент, що вони залежать від батьків, не дивлячись на часті такі моменти намагання продемонструвати свою незалежність, вони фінансово залежать від батьків, емоційно залежать зазвичай, і ми ще можемо на цьому етапі все змінити.
Угу.
Можна, звичайно, спробувати і на інших етапах щось змінити, але коли людина доросла, то це вже складніше.
Угу. Ну, а, власне, підлітки – це ще така категорія, яка вимагає одобрення соціумом, так, то, тою компанією, з якою вони спілкуються. І о, що робити, якщо компанія погана? І яким чином перемістити нашу дитину <laughs> в хорошу компанію?
Зазвичай такі компанії, вони формуються по певному принципу, і діти, які в них ну, є, вони в цілому мають приблизно якісь схожі проблеми в сім'ї, в житті. І е, часто так буває, що дитина, її можна навіть фізично перевести в інше місце, але як дивно, що дитина в тому ж місті новому знайде таку ж саму компанію.
Те саме.
Тому тут питання, мабуть, не завжди в компанії, хоча це також має значення. Іноді дитина просто через свою, скажімо так, недосвідченість може зробити якісь помилки, але якщо це вже систематично, якщо дитина постійно знаходить такі компанії, то тут питання в тому, що ми можемо зробити для того, щоб змінити її підхід. Часто в підлітковому віці практично завжди діти мають занищену самооцінку, тому що в підлітковому віці зростає критичність до себе і до оточуючих. Дитина починає бачити себе в більш такому критичному вигляді, І важливо, важливою рекомендацією для батьків також є підтримувати самооцінку дитини. Не всі батьки це роблять, деякі батьки можуть, скажімо так, навіть жартувати там над особливостями зовнішності дитини, а в підлітковому віці це може бути будь-що.
Угу.
Дитина може бути непропорційна, дитина може мати якісь висипи, ще щось. Тому важливо цю самооцінку підтримувати, щоб дитина, коли закінчила підлітковий вік, вона його закінчила вже більш-менш з сталою такою певною самооцінкою.
А, ну, о, власне, наш час в етері збіг дуже швидко, але я думаю, що приблизно за місяць ми з вами продовжимо говорити. Вже не будемо говорити, власне, про залежності, але дуже хочеться якраз поговорити про занижену самооцінку у підлітків і про критичне ставлення до себе, і яким чином нам, як батькам, як людям, які знаходяться поруч, підтримувати дитину в цей дуже такий тендітний вік, коли ми потребуємо цієї підтримки, і від оточення насправді дуже багато залежить, ну, принаймні, доки дитина формується. Дякую за сьогоднішній ранок.
Дякую вам.
Я сподіваюся, що ми для наших радіослухачів і слухачок щось трішечки прояснили. Нагадаю, що в мене сьогодні в гостях був Антон Брижко, психолог громадської організації «Конфіденс». І, власне, ми говорили про День тверезості і про те, як убезпечити підлітків від вживання алкоголю і що робити, якщо ми помітили таке у своєї дитини. Наразі ми підемо на музичну паузу, а потім продовжимо говорити про Харків, про Харківщину, про людей і про те, що ж за день такий сьогодні.